Друзі, всім привіт! Записую це відео відразу після феєричного матчу Heroic Na'Vi. Як бачите, не завжди все йде по плану, але давайте по порядку. Спершу поговоримо про перший півфінал, де грали Cloud nine та Vitality. І а, матч закінчився перемогою Vitality. Як би це дивно не здавалося, але досить впевненою. Так, вони програли свою мапу Inferno, залили просто жахливо зіграли за захист. Не менш жахливо в захисті вони грали і на другій мапі, на Vertigo, але, але три раунди в захисті це, це достатньо для того, щоб камбекати на другій половині і навіть бути розчарованим, що ви не закриваєте цю мапу в основний час. Адже Vitality мали цілком всі шанси, вони дійшли до п'ятнадцятого, виграли п'ятнадцять тринадцять і мусили навіть закривати цю мапу в основний час, камбекнувши з дванадцять три. Ну, для цього, для, для перемоги їм потрібна була мапа Overpass, де знову чудово грав Spinx, але це не так помітно було за один дев'яносто шість від ZywOo, від просто шедеврального виступу від француза, особливо в захисті. сто відсотків каст, він в кожному раунді вбив, асистував, вижив або затрейдився. Чудова гра просто від нього. Хоча, до речі, не найбільше кілів. Найбільше кілів було все-таки у Спінкса, в якого двадцять один кіл, але тринадцять смертей. У ZywOo двадцять на п'ять. А, і, як я, власне, і казав, Vitality, якщо почнуть на оверпасі за захист, то їх варто боятися. На цій мапі вони взяли дванадцять в захисті, і далі шість чотири програли за атаку, але ну, хіба це важливо, якщо ви взяли дванадцять в захисті і спокійно собі просто в атаці добираєте ці раунди. Атака досі слабенька, і якщо Heroic вирішить зіграти цю мапу завтра, ну, вже сьогодні, то в Vitality будуть проблеми, адже Heroic точно візьмуть більше трьох в атаці, а не факт, що Vitality зможуть взяти більше чотирьох в атаці проти данців. А також важливим став фактор Дюпрі на другій мапі. Він видав просто гру життя. Вже в телеграм-каналі я кидав, це була його найкраща вертіго в кар'єрі. Просто найкраща серед усіх. І рейтинг в атаці просто зашкалює два п'ятдесят п'ять. Просто вау, двадцять шість на одинадцять в атаці. Данський геній на Vertigo. Було дуже приємно за ними дивитися. І як, як результат закономірна перемога.
А Na'Vi Heroic. Ну, почнемо з того, що Overpass був не настільки близьким, як всім здається. А це була мапа помилок, і, а, напевно, Na'Vi просто більш вдало а, користувалися цими помилками, що дозволило їм в якийсь момент навіть мати декілька маппоінтів. Але якщо глянути на статистику клатчів, то за клатчами три нуль на користь Na'Vi. Тобто це означає, що не віддай Heroic три клатчі, а, відіграй правильно. І мушу зауважити, що Heroic завжди дуже круто грають в моментах там X проти одного. Особливо, ну, якщо їх двоє-троє проти одного, це, це зазвичай там дев'яносто п'ять відсотків це Heroic це дограють дуже дисципліновано, не поспішаючи, все перевіряючи, вони дуже круто грають в цьому плані. А далі мапа Ancient, яка була дуже близька до того, щоб стати а, там, одною з найгірших мап в історії організації Na'Vi. Двічі вона програвала один шістнадцять, і це було в обидва рази дев'ять років і вісім років тому, дуже давно. А, вже такі старіші історії на початку C S G O, обидва рази на мапі Dust. А що хочеться сказати про атаку Na'Vi? А в атаці Na'Vi знайшли всього-навсього чотири ентрі, і після них вони не виграли жодного раунду. Жодного раунду з більшості. Так, всього-навсього з чотирьох раундів, але це жодного раунду в більшості. Все, все одно. Такі моменти треба догравати. Тому що, е, ну, а які ще моменти вигравати, як не такі? Тим більше, коли у вас не дуже йде гра. І Наві, звичайно, респект за те, що вони там в якийсь момент просто якісь crazy раунди робили, там забігаємо з півнем, щось там стріляємо. Це навіть в якийсь момент майже спрацювало, тим більше враховуючи, що оця тактика забігаємо з півнем, це, це, це про Heroic. Вони зазвичай таке роблять. С'юж, Тесес, там взяли собі по півню і побігли. Майже спрацювало, віддали раунд вже в постпленті. Про пленти. Наві всього-навсього лише шість разів поставили бомбу, і один єдиний раз це закінчилося виграним раундом. А, і той раунд був один в три. Сімпл виграв. Ну, це а, скоріше виключення, ніж закономірність. І от про цих шість разів запленчена бомба. Тобто дев'ять разів герої, яких навіть не допустили до пленту. Настільки все легко читалося. А якщо поглянути на історію ем, матчів е, Наві на мапі Ancient у цьому році, там видно, ну, чудовий вінстрік. Але А, ну, чудовий winstreak і лише одна програна мапа проти Force. Проте, ці всі мапи були, ну, дуже близькими. А, постійно доводилося до шістнадцять чотирнадцять і так далі. Тому, тому все-таки не така вона впевнена. Просто Наві вміли дотискувати, могли дотиснути суперника, і особливо було важливим те, як грав Електронік в, на початку раундів в перших дуелях. І в цьому, в цій грі він виграв одну ентрі-дуель з десяти. Тобто було двадцять п'ять раундів, десять з них, в десяти з цих раундів Електронік брав участь у першій дуелі і виграв всього одну. Для порівняння у Perfecto три з трьох. Він брав, так, він зіграв тільки у трьох ентрі-дуелях, але це було три з трьох. Так, два з них за захист, але три з трьох. Він жодного разу. Ну, Сімпл там мав один з одного, окей, але це не так важливо. А основний а, знаходжувач ентрі зі сторони данців, це Ставн, а, мав шість з дев'яти. Ну, а, різниця відчувається. І це було ос- особливо на початку а, захисту Heroic, було видно, наскільки Ставн просто забущений. Я не знаю, що йому а, там Кедіан сказав після провального а, оверпасу. А, він в перерві, я не знаю, чи він йому дав ляща, чи він просто сказав, типу, забий вообще, чувак, просто іди, іди стріляй. А, але це було круто. Він в якийсь момент ішов там тринадцять нуль, п'ятнадцять один. Вау, чудово просто грав. А проте, якби Наві взяли хоча б два раунди, ну, не так, не два, три раунди, якби Наві взяли в атаці, вони би виграли цей, цей матч. Там на початку було у цього їхнього міні-камбеку було видно, що а, вони самі ще не до кінця вірять в перемогу, але а, вже от з кожним раундом все так надія росла, от прям росла, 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 але а, все-таки в якийсь момент вони віддали, причому два досить дурних раунди, а, не обов'язкових, два рази по-дурному вмер ен пі ел. Ну, але це все досвід і плюс, а, напевно, напевно, добре, що це сталося на I E M Rio. Мені ця така фраза не дуже подобається, тому що це не добре, все рівно вони програли. Але для Na'Vi це все ж таки не найважливіший турнір. А, але це їхній, якщо я не помиляюсь, це їхній перед-передостанній турнір в кс го. А далі в нас буде мейджор, після мейджору буде Blast, ну, на Dallas вони не їдуть. І, ну і все, вже якщо все вірно, якщо кс два справді виходить влітку, то а, I E M Кельн буде проводитися вже на другому сорсі. Тому все-таки третій з кінця турнір, це було б непогано виграти. Але, з іншого боку, а що прогнозували Наві перед цим роком? Провал по всіх статтях як результат. Півфінал Катовіце є. А, півфінал а, E S L Pro Ліги є. А, вихід на мейджор три нуль в легенди є. А півфінал а, I E M Rio? Та більшість команд, вони взагалі не можуть похвалитися такою статистикою. А, для, для більшості, переважної більшості інших команд це чудовий вдалий сезон. От лише буде таке, ну, ще б щось виграти і все. І, і все прекрасно. Тому а, треба трошки знизити планку, побачити, що s1mple вже не той, як завжди. Біт зараз а, перепристосовується до своїх старих ролей, і ен пе ел потрошки освоюється. А, дайте час, з нового сезону все буде добре. Ну, питання, звісно, що там буде з кс два, але а, тут нема за що Наві ганити. Все, все було добре. А тепер треба говорити про гранд-фінал. На жаль, він буде в Best of three. А, дуже дивно, бо зазвичай оці ай ем, вони всі проводяться в Best of п'ять. А, але, ну, вирішили, хай буде Best of three, хай буде. А, можливо, це через те, що команда, команди зараз дуже втомилися. Навіть Апекс сьогодні жалівся. Спершу Твіц жалівся а, на постійні перельоти і втому. І сьогодні вже Апекс сказав, що його батарея майже там на нулі, лишився все, всього один матч, і нарешті можна буде відпочити трошки. До мейджора лишилося два тижні. Віталіті в нас стартують з стадії легенд, то в них ще більше часу, в них майже три тижні, вони мають час відпочити. А, тож, а, Віталіті Heroic. Почнемо з зустрічі у дві тисячі двадцять третьому році. А, спершу вони а, зіграли один проти одного на а, Blast Premier Spring Group дві тисячі двадцять три, де перемогли Віталіті. Там була дуже важка гра для Heroic. Не вдавалося, вони програли свій пік Міраж і тоді а, виграли Нюк. А, хто пам'ятає, у мене тоді світла не було, але хто пам'ятає, тоді був а, один в п'ять від Кедіана. Цей шедевральний клач на Нюк. От цим, а, це, саме цим моментом пам'ятає той матч. Але на Vertigo Віталіті розібралися з Heroic. Причому, я думаю, вони досі сильніші на, на цій мапі, набагато сильніші, ніж Heroic. А другий матч був на Катовіце, вже на більш важливому турнірі, який щось вирішує. І Віталіті поступилися з рахунком нуль два. А, спершу без шансів на Інферно, тоді без шансів на Оверпас дванадцять за атаку від Heroic. А, Ну, я думаю, що цього разу буде щось схоже з маппулом, але до цього ми ще зараз підійдемо. А що у нас по формі на цьому турнірі в команд? Можна сказати, що а, ну, чудово грає Спінкс та Зайву, а, проте Зайву все-таки не дограє цей турнір трошечки, в нього а, чуть-чуть нижча статистика, ніж останні три місяці. А, те ж саме і з Меджиском, ну, який, до речі, після цього матчу вийшов в нуль, у нього один і один, і один, і один. І Apex трошки теж вирівняв статистику, а, але ну, це не важливо, це все цифри. Спінкс жорстко переграє і Дюпрі жорстко переграє на цьому турнірі, це вони просто пруться. А, так само а, преться ставн, в якого цей рік не зовсім вдало, не, не зовсім вдало складався. Тут він має один двадцять один і а, непогано грає Тезис, він просто на рівні. Джабі, а, Джабі все ж таки, напев... а, здається, що він пере, а, оверперформив останні турніри, і, і здавалося, що він просто якийсь там геній репу, а, але насправді він просто грав краще, в нього просто йшло. Зараз він вже трошки опустився до своїх звичних ролей, а до, і, і заодно в нього опустилася статистика чуть-чуть. Це неважливо, все-таки один дванадцять для його ролі, це досить багато. Це, це нормально, от для такого люркера це, це непогано. Чудово грає Сьюш, от в нього статистика один нуль дев'ять, один нуль дев'ять, але він грає просто прекрасно. І мені дуже подобається, як він грає на міражі, на оверпасі, просто чудово. А за індивідуальною формою я не знаю, кому віддати перевагу насправді, тому що а, дуже не дограє Кедіан, але з іншого боку, а, там все, всіх інших дуже все рівно. А, ну, звичні герої, тут взаємозамінність просто шалена, навіть з рефрешем була. А, я думаю, тут п'ятдесят на п'ятдесят, але хай буде п'ятдесят один на сорок дев'ять через Спінкса. Просто, просто буся. А, далі map pool. По map pool у в нас... Отут якраз мені шкода, що не Best of п'ять, бо в них дуже крутий map pool, відлітають Ancient, відлітає Anubis. І далі просто цих п'ять класичних мап. Це було би гарно. Vertigo на Decider, напевно. А дивимося. Map pool зручніший для команди Heroic. Чому? Тому що Anubis вони а, прибирають самі. Vitality можуть грати цю мапу і вміють грати. Я, до речі, здивований, що вони не грали її проти Cloud nine, а боялися. Ну, Пікнули Інферно і побачили, що треба було брати Анубіс. А Ancient, попри чотири, серію з чотирьох перемог поспіль, там були Nine, Фурія, Наві і ще хтось, а Heroics не супер круто грають Ancient, і мені не подобається їхній Ancient. Вони просто ментально дуже сильна команда, і їх дуже важко зламати якимись стріками на цій мапі. Вони вміють догравати. А, тому це не їхній козир. Їм вигідно те, що Vitality його не грають. Решта мап, отут же починається цікаве. Що пікати а, Vitality? Невідомо. Це точно не буде Overpass. сто відсотків. А це а, точно не буде Інферно. Ну, після вчорашнього матчу не можна пікати Інферно. Це може бути Міраж, цілком реально, але лякають сімдесят вісім відсотків і чотири поспіль виграні від Heroic. І а, може бути Нюк. вісімдесят дев'ять відсотків від Vitality та вісім поспіль. Але, ну, Нюк впікати проти Heroic страшно. Але з іншого боку і не страшно. А, тут а, таке п'ятдесят на п'ятдесят, тут просто лишається оцих п'ять мап, і тут будь-хто насправді може виграти, крім, напевно, очевидної переваги на Vertigo і на Inferno. От на Vertigo в сторону Vitality, Inferno в сторону Heroic. Я б на місці Vitality пікав все-таки Nuke. А Heroic мусять пікати Overpass, навіть попри такий близький рахунок з Na'Vi. А там є помилки в Vitality. Просто не допустити цього сноуболу і а, якомога більше взяти за атаку. Вони беруть за атаку шість, вони виграють цю мапу просто на easy. А далі а, у нас лишається Nuke і Overpass ми взяли. А, Heroic мають прибирати а, Vertigo, скоріш за все. А Vitality мусять обирати між Міражем та Інферно. Ну, на їхньому місці, напевно, на Decider краще а, лишити Інферно. Це п'ятдесят на п'ятдесят мапа. Тут як, як повезе, але між, на, на цих двох мапах я більше переваги віддам Heroic. Тому, як на мене, Heroic завтра, якщо нічого дивного не станеться, вони, перебуваючи в доброму гуморі, переграють Vitality з рахунком два нуль або два один. Я вчора так про Наві казав, але а, Можна поставити Heroic на місце Cloud nine у вчорашньому матчі, вони би з рахунку дванадцять три не віддали би мапу. Тому якось так. А, крім того, поговоримо про M V P. Зараз а, найкращими в рейтингу, ну, насправді, а, лише два гравці, а, лише ж дві команди зараз можуть справді розраховувати на а, M V P. Це а, Heroic та Vitality, логічно. А серед них ZywOo, Spinx і Stavn можуть на щось розраховувати. Але, скоріше за все, неважливо, як закінчиться фінал, а M V P отримує або ZywOo, або Spinx. І це дуже прикольно, тому що я нагадаю, що Heroic ніколи в історії ще не отримували M V P на своєму турнірі. Вони виграли п'ять турнірів, де давали M V P. І на жодному з них вони не отримали M V P. Кожного разу отримував гравець команди, яка програла. Брокі на Blast Premier World Final, BlameF на Pinnacle Cup Championship, тоді Аксель на E S L Pro League дві тисячі, о, E S L Pro League тринадцятого сезону, а тоді на DreamHack Open дві тисячі двадцятого року ZywOo, E S L One Köln ZywOo, і все. І виходить, що цього разу, якщо Stavn не вивалить, не знаю, рей-, два рейтинги більше двійки, з рахунком два нуль не виграють Heroic, то я думаю, тут, тут знову забирає або ZywOo, або Spinx. Ну, для Спінкса це буде перший M V P в кар'єрі. Для ZywOo вже далеко не перше. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться своїми думками. Дуже цікаво мені на це подивитися. До побачення.